Заяче сало. Їхав пан з кучерем Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка набридла, і пан надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову про зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання. Взяв з собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набрав їх десятків зо три, а одного забив. То такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більше як півпуда сала. От такі в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже. Ну, скоро вже і міст той, що під брехунами, ламається. Почув це пан і каже. Чуєш, Іване, так от, як і зайці бувають, то правда, що в нього півпуда сала то не було, а так фунтів з 10. Звісно, заєць як заєць, каже Іван. Ну, і їдуть далі. А пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от знаєш, Іване, продовжує пан, мабуть, що на тому зайцеві й 10 фунтів сала не було. Так фунтів 3-4 не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде й так. Але проїхали трохи, пан покрутився на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Так, скоро, пане, ось-ось, тільки в долинку спустимось. Гм, каже пан. А знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає. А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився, так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.